Доброго раночку, ми з України, середа, п'ятихвилинка. Сьогодні поговоримо з вами, як за датою свого народження дізнатися колір своєї аури, своєї оболонки і що цей колір може для вас означати. Для того, щоб дізнатися, якого кольору ваша аура, треба зробити розрахунок, скласти всі цифри дати свого народження, допоки не вийде однозначне число. Наприклад, дата вашого народження чотирнадцяте одинадцяте тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Складаємо всі цифри один, чотири, один, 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 дев'ять, дев'ять, вісім. Виходить тридцять чотири. три, чотири складаємо, виходить сімка. Кожна цифра відповідає певному кольору аури. Якщо у вас вийшла цифра один, то це червоний колір аури. Червоний колір аури символізує активність, пристрасть, могутність та вірність. Такий колір означає, що ви маєте потенціал лідера, потужну сексуальність і любите визнання. Якщо у вас вийшла цифра два, то це жовтий колір. Жовтий колір означає, що людина народилася, щоб бути здоровою та щасливою. Вона доброзичлива, щира, з повагою ставиться до інших і готова йти назустріч іншим людям і вибачати помилки. Цифра три. Помаранчевий колір несе в собі могутність. Люди з такою аурою впевнені в своїх силах, цілеспрямовані та наполегливі, шанують родинні зв'язки і дуже прив'язані до свого дому. Цифра чотири. Зелений колір. Є символом сили, активності та високих інтелектуальних здібностей. Той, хто має такий колір аури, може допомагати іншим, цінує дружні та родинні зв'язки. Цифра п'ять. Блакитний колір аури. Вказує на те, що людині необхідно попрацювати над своєю самооцінкою та позбутися страхів, оскільки це заважає їй робити правильний вибір і може негативно впливати на самореалізацію як у стосунках, так і в кар'єрі. Цифра шість. Синій колір аури. Мають творчі особистості. Власники такої аури присвячують багато часу своєму духовному розвитку. Їм важливо бути наставниками, щоб передавати свої знання та мудрість іншим. Цифра сім. Фіолетовий колір аури символізує розвинену інтуїцію та духовність. Це люди-провідники, яким важливо жити в гармонії з собою, всесвітом та іншими людьми. Вони мають творчу уяву і вміють зчитувати з простору. Ще вони глибоко відчувають своє покликання та сенс життя. Цифра вісім, сірий колір, говорить про те, що власники такої аури повинні слідкувати за своїм здоров'ям. Іноді вони можуть почуватися ображеними обмеженими, їм важко, і тому варто розвивати свою творчу уяву та аналітичне мислення. І лікуватися, звісно. Цифра дев'ять. Білий колір є найдосконалішим, адже він символізує прозорість та чистоту. Дев'ятка – це число абсолютної досконалості, тому така аура дає розширені можливості з простору, глибоко відчуваючи своє покликання та сенс життя. Так живуть ці люди. Вони розуміють з самого початку, навіщо вони прийшли у цей світ. Тому вираховуйте своє число аури і дивіться, якого кольору саме ваша аура. Що можна з цим зробити, як можна налагодити деякі проблеми, які виникають в зв'язку з датою народження. Ще хочу вам сьогодні сказати, що завтра в нас буде прямий ефір. Завтра буде тридцятого січня, я думаю, о дев'ятнадцятій, я ще додатково виставлю повідомлення. Буде прямий ефір, в якому ми будемо розігрувати подарунок в кінці ефіра, як завжди, і буду відповідати на ваші питання. Теми ефіру немає, просто ваші питання. Будемо працювати. Що хочу показати сьогодні вам новенького з езотеричного магазинчику. По-перше, я привезла з місця сили ось такі чудові чотки. Це освячені чотки. Дивіться, дуже гарні. Цей метал притягує гроші, притягує владу і притягує силу. Вартість таких чоток вісімсот гривень. Вони в мене одні. Далі ось такий браслетик чоловічий, дивіться, гарнесенький, сім сфер життя, дуже міцний, не рветься, по ручці стягується, камінці дуже гарнесенькі, сім сфер, вісімсот гривень також коштує. І хто мене питав за палички грошові, є дві. Одна є на клієнтів, інша просто на гроші. По двісті гривень ось така пачечка. Будь ласка, вони дуже гарно працюють. У мене є дівчинка, яка тільки ними користується і задоволена дуже. Тому, будь ласка, двісті гривень, дві пачечки є. Можна придбати, пишіть мені в особисті і все зробимо. Вам бажаю тихого, гарного дня, бажаю новин, які вас будуть радувати, бажаю вам здоров'я, щоб все було чудово, щоб ви не хворіли. І чекаю вас завтра в прямому ефірі. Слава Україні!